Усім привіт! Ми зараз з Арсенком будемо збиратись і будемо їхати на Левандівку. Але перше заберемо Златусю, і мені потрібно до ортодонта. І не тільки мені. Златусі сьогодні поставлять капи. Перше, я думала, що їй поставлять пластинку, але ортодонт сказав, що ні, можна поставити капи, і капи нібито якби вирівняють їй тих два передніх зуба, бо в неї отут, так знаєте, повернулося, криво стоять. А Златуся каже: мама, мені так цікаво і водночас страшно, тому що вона там бачить, коли мені підкручують, це все, резинки міняють, що я себе потім трохи погано почуваю, знаєте, така слабість, воно все, все ж таки стягує, і мені боляче, і це все. А Златка мені каже, мені так, мама, цікаво. Тож їдемо, мені самі цікаво. Ну, там лікар об'ясняв, як її ходити, то все, але я все ж таки ще раз перепитаю і тоді вам розповім, можливо, вам буде цікаво. Так, і що у нас ще є в планах? Зараз перед тим, ніж їхати. Вчора Андрій мав курку витягнути з морозильної камери, але витягнув четвертинки. Ну, то таке, я їх зараз ось замариную, я їх зараз смажити нічого не буду, аж коли ми приїдемо додому. Коли будемо повертатися назад, Андрій підійде до епіцентру, і нам потрібно буде купити шпалери. Тож ми починаємо ремонт. <laughs> Будемо ремонт робити в коридорі. Тільки в коридорі. Більше мене не вистачить <laughs> не на інші кімнати, тому що боже, я так не люблю цей ремонт, це та вся та пилюка, це все. Тож зробимо в коридорі. Що ми там плануємо? Поміняти шпалери і купити, замовити нову шафу. Я вже хочу на коридор не таку, знаєте, прихожу, як зараз у нас є, а хочу таку, як шафу купе. Ну і все. У нас там ще стоїть біля ванної кімнати такий комод для взуття. Мова, напевно, новий ми не будемо купляти. Андрій забере на роботу і його перемалює в білий колір. Білий колір, тому що, тому що я хочу ще шафу, щоб була біла. Взагалі я хочу коридор, щоб був дуже світлий. Тому що я знімаю, знаєте, мені потрібно хороше освітлення і так далі. Тож зроблю весь коридор білий і це все. Тож отак, поїдемо сьогодні, подивимося шпалери. Вчора в епіцентрі дивились, той, що на Стрийській, але там взагалі було мало вибору. Хотіли цей новий поїхати в епіцентр, але це вже було пізно, а шпалери не так легко вибирати. Я як приходжу і взагалі щось вибираю, то <laughs> я там дуже довго. Я хочу, все знаєте, не так прийшов, скоро вибрав, а подивитися, хороше, нехороше, якісне, все ж таке, знаєте.
Тож, отак. Отакі у нас плани. Нібито так більше нічого не потрібно робити. Щось сьогодні мені дуже запізно, аж на пів п'яту до ортодонта. Завжди так було на третю, знаєте, ну там максимум на пів четверту, а зараз на пів шосту. Я вже себе привела в порядок, от вирівняла волосся, ще не дуже не видно. <laughs> Я тут прибирала і це все. Намалювалась і все. Скажу вам, от від, відтоді, от в лютому, сімнадцятого лютого, буде два роки, як я з брекетами. Надіюсь, взагалі не буде. Надіюсь, мені до кінця року знімлять. Маю таку надію. Принаймні, я так думаю. Подивимося. І що я хотіла сказати? А, що коли мені поставили сімнадцятого лютого брекети, я була схудла за три місяці на п'ятнадцять кілограм. На п'ятнадцять кілограм. Ні, не подумайте, брекети це не так є страшно. В кож-, в кожного буває все по-різному, але отак я перенесла тих три місяці. Не дуже сильно тиснуло. У мене були нижні зуби дуже криві. І воно так мені все стиснуло, потім брекет у брекет, е, билися це все. Мені ще спеціальні такі, боже, як то пояснити, такі якби камінь такий робили, нарощували, чи як він там називається, не знаю, як там правильно в них називається, щоб трохи підняти, щоб в мене брекет у брекет не бився. Ну і, коротше, мені було дуже важко то все. І за три місяці я худала на п'ятнадцять кілограм. Перед тим, як мені ставили брекети, я була поправилась на десять кілограм. Тоді я пам'ятаю, що з мене був перший раз коронавірус, я багато вітамінів і так пила, і так їла, якусь набрала десять кілограм. Тож, коли мені ставили брекети, моя вага була шістдесят один. шістдесят один це для мене дуже багато. І все, потім через три місяці пройшло, може три, три з половиною, десь так приблизно. Я зі шістдесят один зійшла аж, здається, до сорок шість. Десь так приблизно. Це можете представити сорок шість кілограм. Все. А зараз моя вага, кому цікаво, сорок вісім. Так, сорок вісім. Отак. Отака в мене історія. І цікаво, як Златусі буде. Чи буде їй боляче, чи ні. Ладно, подивимося. Бо все ж таки вони теж мають очі повернутися, ті зуби. От так то. Так, ладно. Я йду зараз ті четвертинки промию, замариную, поставлю в холодильник і вечором їх посмажу. І от зато, ви, напевно, помічаєте, що я трохи погано розмовляю. І я це сама чую.
Як то пояснити? Пропускаю букви. Або е, якесь слово не договорюю, отак деколи буває в мене. Це через ті брекети. І надіюсь, коли їх знімлять, і я так розмовляти <laughs> не буду. Бо це, ну, це чути. Я, наприклад, коли монтажую, коли отак просто з кимось говорю, це не чути, як для мене. А от коли я сижу і монтажую, <laughs> мені просто деколи аж смішно буває, як я щось там розповідаю. Так, все, я вам тут наговорила знову на шість хвилин. <laughs> Йду я що зробити.
І всі знає буки.
Арчику, він хоче тебе навчити абетки. Ти вчиш абетку?
Так.
Так.
Та, не я, не я дитя там, не я, не я лікар, не я нахуй.
Не боїться, давай його заберу. Четвертинки я вже замаринувала, додала сюди таку приправу, потім майонез, такий соус, сіль і чесник. Ще зробила такі канапки. Тут у мене багети, сир, такі шпроти і помідорки. Ми вже маємо виїжджати. Думаю, чого так тихесенько? Арсенко. Їдемо, зайчик.
Мене головне, у мене животик болить.
Животик болить. Тут через антибіотик. Я йому даю Лінекс. Він каже, що його животик болить. Що робити будемо? М? Зараз перейде.
Я, я хочу добавити мені казав.
Показала. <laughs> Та ми поїдемо до баби зараз. Заберемо Златусю, поїдемо.
Так.
Златуся ще там залишиться на пару днів. Тож так. Ще що шукаєш? У тебе там є скарб? Золотий? <laughs> Що ти гарячий. Вчора лікарка говорила, що, тобто странно, що в нього вчора цілий день не було температури. Тому що, ну, з таким запаленням вуха мало би, ну, якби бути. Але я так думаю, я, напевно, просто скоро схаменулась. І ми поїхали були зразу в поліклініку. Він от тільки сказав, там мама, мене болить вухо, і все. І ми вже були в поліклініці, напевно, зато так. Але вчора вечором піднялась, було тридцять вісім і один. Знову якийсь гарячий, незрозумілий. Та, Арсенко?
Зараз поміряю. І їхати потрібно. Ай, капець просто. Може тебе лишити разом з Арчі вдома? Арчі буде дивитися за тобою, а ти за ним. <laughs> Ні? Іди з мамою.
Ні. Так.
Я поки буду до ортодонта, залишу Арсенка бабусі, щоб його з собою не брати. Каже, не мучити, правда?
Мама. Так.
Ні, ну якщо ми тут зараз ще трохи отако посидимо, то ми вже взагалі нікуди не поїдемо. Все, вставай. Дай мама тобі кофточку. Зараз тільки градусник візьму. Поміряємо температуру.
Я, я, я.
тридцять сім і два. Давай, мама ще раз тут поміряє. Оп.
А можна я попікаю?
тридцять сім і два. Ну, давай, попікай.
Я тут попікаю.
Мене, давай. Тут е, мама квасить капусточку. Ото буде смачно. І Діана, дивіться, який гарний кекс пекла. Я вже взяла рецепт, потім вдома спечу. Зараз буду пробувати, зараз собі зроблю чайок. Привіт!
Привіт.
<laughs> Чому ти такий серйозний, га?
Я хочу зараз.
Що?
Ма.
М?
Я хочу
Каву? То я не знаю, чи яка кава. Ти так просиш?
каву. Сорок шість, сорок шість, сорок вісім, сорок вісім, сорок десять, сорок сім, п'ятдесят, сорок вісім.
Що це таке ви робите внизу один?
Все, подякую.
Ой!
Лягай.
Ми вже приїхали в Епіцентр, і нам отакі сподобались. Дуже не видно, який то колір, але такий, ну, біленький. Думали або цей, або цей. Шукаємо такий більш білий. Тут різні є. Ті з квіточками гарно, але якусь би просто на одну стіну. І тут є на по вісімсот гривень. Такі ще є. Але щось мені більше в ті сподобалось. Чи там той біліший від того. Ой, в мене вже голова кругом. Дивіться, який космос. І тут є. Такі шпалери для хлопчиків. А ціна за один рулон.
Мені таке не подобається, не знаю. Бо просто не пам'ятаю. Андрій каже, що більший тепер вибір дитячу кімнату шпалерів. Такі пандочки салатові, оранжеві. Тут такі лялечки. Всякі. Такі машинки для хлопчиків.
О, машинки, давай.
Ми вже вдома. Вибрали отакі шпалери від цієї фірми. Ну, буде різниця. Який перед тим був колір, тепер такий. Взяли три рулона. Не знаю, чи вистачить, чи не вистачить, але я пам'ятаю, що там того разу ми були взяли чотири, і це було забагато. Ой. І взяли отакий клей. Сказали, що він дуже хороший. А тепер нам потрібно знайти людину, яка це все нам поклеє. Завтра Андрій буде шукати і я. Вибачаюсь за шум. Я тут включила пральну машинку, в іншу кімнату не можу піти, бо там Андрій відпочиває, Арсенко вже наспить. Та пральна машинка щось так шумить. Ой, візьму так. І були ми зі Златусею ортодонта. Забрали капи, це все. Я думала, що ті капи будуть, знаєте, на верхню і на нижню щелепу. А ні, це не так. Вияснилось, що. Дивіться, такі капи, тут такий ще чехол є. Отак виглядає. Тобто запихає і просто так о, закрила і все. І так ходить дві години, не розмовляє, нічого. Ну, просто там буде дивитися або мультик трохи, або буде малювати, або ще щось, буде бавитись. Так рот має бути закритий. Тому що коли от я буду проекти знімати, я теж буду надягати капи, то в мене буде і на верхню щелепу, і на нижню, знаєте, окремо. Так буде защолкуватись. А в неї ні, так.
Ой, це ж отак то. На ніч і дві години в день. Десь буде так носити рік, півтора. Ну, говорив лікар, що повністю її тих два зуба не вирівняє, потрібно потім буде ставити брекети. Тож отак то. А пральна машинка так шумить, надіюсь, мене добре чути. Ой, ми досить пізно приїхали додому, поки повечеряла, я ще посмажила була ті четвертинки, то все. І отак. Ну, і всякі вечірні процедури. Арсенка помила, всяке таке, дала йому лікарство. Арсенко каже, що його животик болить. Щось не можу закрити. Це від антибіотиків. Я, звичайно, даю йому там антибіотик Лінекс даю кожного дня, але щось, каже, його животик болить. Коробочка цікава. Якась все, там ще наклеєчки є. Тож так, казав, що можливо такий дискомфорт трохи буде, буде її трохи боліти, але каже, не так, як коли ставлять там брекети чи ще щось. Тож, ладно, встану від тої коробки. <laughs> І все. Тож, я зараз дочекаюсь, поки та пральна машинка допере, і вже піду спати. Тож, друзі, дякую, що ви були сьогодні з нами. Всім хорошого дня або <laughs> доброї ночі, хто нас коли дивиться. І всім па-па!